А я думаю, ти знаєш, як це образливо, що поки всі нормальні люди під час новорічних свят насолоджуються, ти тільки переживаєш про те, як не переїсти, як не набрати, як не зірватись на застіллях і як пережити це все без шкоди для фігури. А знаєш, я зараз тобі скажу, можливо, неприємно, але правду, тому що поки в тебе є ще їжа на емоціях, їжа на стресі, поки ти використовуєш їжу як втіху, як радість, як спосіб любові до себе, доти не вийде протистояти оцій величезній тязі, з'їсти просто все, що ти бачиш, і аж до болю в шлунку. Але є з цього вихід. Інтенсив «Психологія стрункості» – це та програма, якої тобі ще не вистачало, навіть коли ти знаєш про здорове харчування все. Тому що ти знаєш, справа не тільки в знаннях, що можна їсти, а що ні. Справа то ось тут, в голові. Чекаю тебе, реєструйся.